Це, напевно, частина печатки. Напевно. Що з тобою не так, чувак? Ти вже третю штуку підняв і досі не впевнений. Тим часом їх тут не було. Блядька, оця залупа. Ну що, сука, не так з тим, хто це зробив, блядь? Я не можу, це срака мені палає. Треба якісь, блядь, заклинання почитати, чи що, блядь? Воно, сука, запрацювало. О, що, блядь, тут? Здець нахуй. Не чіпай його, камінь наш. Ви приколюєтесь? А, це вони мені сказали, не чіпай його, камінь наш. Та пішли ви в сраку, бісінці срані. Камінь наш, блядь.